Мої вітання. Це програма «Актуальне інтерв'ю» і тема нашого етеру – 3D-моделювання як нова форма реабілітації та професійної адаптації для українських захисників. Власне, ми будемо говорити про те, як навчання може стати не лише шляхом до нових знань, а й інструментом психологічної підтримки. І у нас у гостях Роман Корченюк, керівник Вінницького обласного осередку громадської організації «Захист держави», та Дмитро Вєтошкін, голова громадської організації «Центр візуальних проєктів». Мої вітання.
Доброго дня.
Доброго.
Власне, пане Дмитро, розпочнемо із вас, якщо ви не проти. Ми з вами нещодавно спілкувалися в етері нашого телеканалу і говорили про проєкт 3D-моделювання. Зокрема, тоді ми говорили про дітей. Сьогодні ми говоримо про військових. Розкажіть, як започаткувалася така ідея і з чого розпочався цей проєкт саме як для військових?
Власне, початок цього проєкту все-таки витікає із проєкту попереднього, да, з яким ми з вами спілкувалися, про який. А саме як? Одна із мам дітей запитала, а чи можна я буду з вами займатися? Ну, я кажу, знаєте, якщо вам буде комфортно в такому середовищі, в такій спільноті, то, безумовно, я вам не відмовлю. Вона каже, вона військовослужбовець, але, скажімо так, вимушено не служить і сидить з дітьми. Да? І, звісно, ми з нею, так би мовити, <laughs> декілька стрімів провели. Вона все-таки зрозуміла, що це не її середовище. <clears throat> Ну і, в принципі, і напрямок дещо інший, бо вона більше в дизайн, там, інтер'єрів, а ми все-таки базовий курс. І, власне, ідея виникла в той момент, коли в нас була зустріч із представниками Міністерства оборони України по проєкту спілкування з дітьми, занять з дітьми. І це було якесь, знаєте, таке спільне рішення, тому що була пропозиція, а чи можливий такий формат все-таки? Я кажу, а чому б ні? Адже це наразі досить таки витребувана позиція і, зрештою ж, є певна категорія військовослужбовців, які за станом здоров'я не здатні далі виконувати свій обов'язок, вони є обмежені. І в рамках меморандуму, укладеного на початку року з Міністерством оборони України, ця позиція була прописана, що ми обов'язково знайдемо контакт із нашими захисниками, які все-таки знаходяться на <clears throat> реабілітації чи лікуванні. Назустріч нам пішло командування медичних сил Збройних сил України, надало можливість провести ряд зустрічей із установами, де проходять реабілітацію або ж лікування, така категорія військовослужбовців. І представники моєї організації, я особисто відвідали, зустрілися із такими нашими військовими. Але от саме цей аспект, пов'язаний із 3D-графікою, саме із 3D-друком, да, давайте ми все-таки розділимо ці поняття, тому що 3D-графіка – це більш таки широке поняття, там вона ділиться на анімацію, а тут ми говоримо про 3D-друк. І, звісно, що хлопці, які пройшли службу, які стикалися із технікою, їх все-таки більше зацікавили не створення мультиків та анімацій, да, а отакий от реальний сектор, який запропонований у вигляді от 3D-моделінга і обслуговування 3D-принтерів. От звідти і виникла ідея, і згодом ми зустрілися із керівником організації «Захист держави» Романом. Я йому оповів про таку ініціативу, він одразу сказав, що ця ідея буде реалізована, він докладе зусиль, і як наслідок все-таки зусилля були докладені ним. І ми цей проект починаємо реалізувати.
Пане Романе, якщо говорити за цей проєкт, знову ж таки, це не лише навчання, це саме психологічна реабілітація військових.
Угу.
Наскільки важливо, аби такі проекти реалізовувались і пояснювати людям, що це не просто там навчання, а що це дійсно психологічна реабілітація?
Справа в тім, що коли бійці знаходяться на реабілітації, вони проходять не тільки лікування фізичне, а їм необхідно відновлюватися і психологічно. Коли людина чимось зайнята, а особливо це нова професія, це нові виклики, це майбутнє наше, і людина паралельно з фізичною реабілітацією може навчатися отримувати новий досвід, нову професію, тим самим і проходить реабілітацію психологічну. Це допомагає йому адаптуватися вже до цивільного життя.
На якому етапі зараз саме реалізація цього проєкту, чи є вже військові, які долучаються, і про етапи, що на якому етапі зможуть отримати?
Ну, Дмитро більше розкаже, тому що він більш дотичний, він саме навчає, саме спілкується з військовими, як працювати, як. На сьогоднішній день реалізовано один 3D-принтер, переданий в один з медичних закладів Вінниччини. Він вже працює, Дмитро вже почав працювати. Надалі ми розглядаємо, є ще два 3D-принтери, які ми в подальшому маємо теж реалізувати.
Що отримують військові?
Так, власне, <clears throat> ну, ви бачите, давайте розпочнемо з наступного. Саме головне в нас є. В нас є 3D-принтер. От, Міністерство оборони посприяло саме технікою, комп'ютерною технікою. І все вже налаштовано, і ведеться робота по залученню малих груп в одному, в першому, от саме лікувальному закладі.
Власне, як це відбувається? Так? Це є серія ознайомчих занять із госпітальними пацієнтами. Буде організовано і вже ведеться робота в цьому напрямку, і були попередні зустрічі стосовно таких, знаєте, локальних зустрічей для загального ознайомлення. Ну, все ж треба розуміти, що ці військові, вони мають певний приватний час, перебуваючи на реабілітації чи лікуванні. І вони з задоволенням подивляться, як це вони послухають. І в той момент, коли хтось зацікавиться, такі вже є, і ми будемо вже з ними проводити такі, скажімо, практичні заняття. Є певний момент, пов'язаний саме із специфікою перебування там таких госпітальних пацієнтів. Справа в тому, що на реабілітації вони, це ми не говоримо про півроку, про рік, коли можна сформувати повноцінний курс. Так? Дехто тиждень, дехто місяць, дехто півмісяця. Але все ж, ось, наприклад, з <clears throat> попередньої зустрічі, я акцентую увагу на тому, що нами проведена була серія зустрічей, ще не було ніяких 3D-принтерів, але ж троє осіб зацікавились саме 3D-графікою, анімацією, і я в приватному порядку їх ознайомив, дав приватні уроки, це було кінець весни цього року, і вони там з задоволенням далі почали розвиватися самостійно в даному напрямку. Тут же ми говоримо про те, що ознайомити, так, це перший етап, і другий у форматі, як дозволяє графік перебування їх там, проводити практичні заняття. Окремо скажу про те, що я не ставлю собі за мету, скажімо так, глибоко і дуже широко розкрити цю тему, так як на це потрібен час. От саме треба розуміти, що є моделювання, це важко, а є обслуговування принтера, це не важко. От саме в цій частині я і буду акцентувати увагу на роботі з такою технікою. Ну і ще окремо скажу, що принтери, які надали нам партнери із ГО «Захист держави», вони є сучасні і вони є інтегровані через мережу. Тому я, перебуваючи там де завгодно, можу особисто, скажімо, слідкувати за рухом самого там процесу, як процес друку і так далі, і тому подібне, навіть дистанційно. Але представники організації, звісно, і я, і мої колеги проведемо серію таких зустрічей, сформуємо групи, будемо далі працювати. Це такий демопроект. Я вважаю, що він має величезні перспективи і є перспектива його масштабування.
Розкажіть ще про географію проекту, наскільки це вся Вінниччина чи це окремі громади?
Ну, на сьогоднішній день є домовленість із командуванням медичних сил Збройних сил України щодо того, що три таких заклади, які знаходяться на Вінниччині, будуть першими скажімо, в нашій спробі. Да? От, побачимо по наслідкам, подивимось. Це залежить, скажімо, не лише від мене, а й від партнерів і від зацікавленості.
Пане Романе, от саме за партнерів, розкажіть, будь ласка, як саме відбувалася співпраця з бізнесом і з іншими партнерами задля реалізації цього проекту?
З початком війни я почав займатися досить активно волонтерством. В цивільному житті я адвокат і адвокат бізнесу. І мої бізнес-партнери, бізнес-клієнти, вірячи мені, своєму адвокатові, довірилися як волонтеру, тобто через мене вони передавали допомогу, і в нас налагодилися такі от зв'язки і соціальні в плані волонтерства. Я звернувся до бізнесу, це компанія «Бігавто», родина Біглих. Я звернувся з тим, що от є така пропозиція, що можливо навчати військових на реабілітації 3D-моделюванню. Вони погодилися і передали захисту держави, передали ці принтери, а ми вже в рамках підписаного меморандуму з Дмитром вже почали реалізовувати цей проект.
Ще трішечки про громадську організацію, про те, які ще соціальні ініціативи втілюються в життя і яку роль відіграє тут громадська організація.
Угу. Дивіться, громадська організація «Захист держави» – це всеукраїнська громадська організація, де об'єдналися соціально активні люди, і які займаються різноплановими питаннями. Як 3D-принтери, як передати книгу воїну, інша волонтерська, військова допомога, допомога юридична ветеранам війни. Тобто ми працюємо по всій Україні, вже відкриті юридичні приймальні, де військові, тимчасово внутрішньо переміщені особи можуть прийти, проконсультуватися, отримати допомогу правову щодо своїх прав. Безліч різних проєктів. Вони різнопланові і по всій Україні.
Пане Дмитро, ще повертаючись до проекту, розкажіть, будь ласка, в майбутньому, в перспективі, як для військових це може допомогти перенавчитися, можливо, освоїти якусь нову професію?
Треба розуміти, що на сьогоднішній день сфера 3D-друку, вона абсолютно не обмежується якимись, знаєте, банальними речами, там роздрукувати там підставку під вазон там, чи підставку під мобільний телефон. Насправді 3D-друк, він досить таки поширений, і кожне виробництво на сьогоднішній день воно потребує таких спеціалістів. Ми ж розуміємо, що та категорія військовослужбовців, які мають обмеження по здоров'ю, ми розуміємо, про що ми говоримо, так? Це може без кінцівки бути, ну, нічого не заважає їм працювати саме в цьому сегменті. А перспектива, ну, це таке досить Загальне питання, тому починаючи від обслуговування на якомусь підприємстві, от давайте згадаємо, у нас в Вінниці є виробництво протезів. Певна частина за допомогою технології 3D-друку, так, там можна застосувати. Ну, даруйте, навіть на сьогоднішній день вже є тенденція в кулінарії, да, використовувати 3D-принтера. Можливо, через 20 років ми будемо купувати порошки, а не продукти. І з них друкувати собі будь-яку страву. Ну, це футуристичні якісь такі позиції. А на сьогоднішній день основний акцент того, на чому ми будемо концентруватись, ми будемо все-таки друкувати на потреби тих установ, госпіталів, так, деякі речі. Адже медичне обладнання, яке там є в кожному закладі, воно теж потребує якихось частин, які, зокрема, дефіцитні, яких не можна знайти. От. І знову ж таки, <clears throat> я вважаю, що перспектива для кожного, хто бере такий напрямок, вона є очевидна і вона є відкрита. Починаючи від якихось там волонтерських позицій, є багато фондів, зараз займаються і на потреби Збройних сил України, але це вже їх особиста позиція. А моє завдання як координатора цього проєкту, як викладача, все-таки зацікавити і оповісти хоча б якісь базові речі, ази, що таке 3D-модель, який файл має бути, як треба обслуговувати 3D-принтер, що таке вісь X, Y і Z. Отакі якісь банальні речі, які їм допоможуть все-таки оволодіти цим саме напрямком.
І на завершення розкажіть, будь ласка, про майбутні плани. От ви згадали про те, що планується ще два принтери. Розкажіть, як швидко можлива їхня доставка вже, коли вони перейдуть саме у руки військовим?
Вони фізично вже є, вони придбані, вони є. Надалі в нас проводяться надалі перемовини з медичними закладами, тому що передати принтери – це одне, а налаштувати роботу – це певний процес, який необхідно пройти, і він непростий. Тобто це потрібно підібрати місце. Це необхідно, щоб людина була там фізично також на місці. Дмитро один не зможе розірватися на всіх. Крім цього, Дмитро у нас на сьогоднішній день ще й військовослужбовець. Тому це якийсь певний процес, але я думаю, що ми з спільними зусиллями будемо максимально прискорювати. Тим більше скоро свято наших захисників і захисниць, і ми їм подарунки такі маємо робити.
Можливо, поділитися вашими сподіваннями про те, що принесе цей проект врешті для військових і для вас особисто.
Ви розумієте, для мене особисто кожна річ, яка зроблена з добром і на користь, нехай вона невелика, да? Але якщо кожен буде це робити, це завжди принесе якийсь певний результат в загальноукраїнському вимірі. Да? І якщо кожен буде долучений до участі своїй в житті України, в соціальному житті, ми будемо мати гарну, процвітаючу, відбудовану Україну.
Дякую, пане Дмитро.
Ну, особисто для мене, що цей проєкт, ну, розумієте, я коли зустрічався із такою категорією військовослужбовців, я бачив в їх очах невизначеність. Невизначеність завтрашнього дня, все ж таки там обмежені хлопці, що буде завтра, як вони можуть себе реалізувати в цьому житті. І якщо хоча б з цього проєкту 20 чоловік, 20 військових, так, вони оберуть цю професію, я буду вважати це дуже високий результат. Адже він дасть можливість масштабувати. Це зайнятість, їх зайнятість. Для мене особисто, ну, в принципі, як викладач, я тішусь, коли мої учні, вони мають якісь певні успіхи. Звісно, для мене комунікація із військовослужбовцями на реабілітації чи які проходять лікування, це якась нова якість. Я працював з психологом військовим, дуже, дуже потрібна була зустріч, як спілкуватись. Звісно, що вдячний всім тим, хто нам допоміг, підтримує нас. Ще раз хочу подякувати Роману особисто і організації «Всеукраїнський захист держави». Хотів би подякувати Міністерству оборони України, Управління гуманітарного забезпечення Міністерства Збройних сил України окремо. Хотів би подякувати мого товариша, знайомого, який у нас енергетичний є такий партнер, який допомагає заправляти автомобіль. Павло Побережник, тобі окремо дякую. Всім тим, звісно, хто долучений, командирам частин медичних цих, де знаходяться ці госпітальні пацієнти. Тому для мене критерієм успіху проєкту є практичне, конкретне залучення конкретно взятої людини таким чином.
Дякуємо вам за те, що доєднались до нашого етеру. Дякуємо, що робите такі важливі речі.
Дякую.
Дякую вам.
А я нагадаю нашим глядачам, у нас у гостях був Роман Корченюк, керівник Вінницького обласного осередку громадської організації «Захист держави», та Дмитро Вєтошкін, голова громадської організації «Центр візуальних проєктів». До нових зустрічей.